Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо, чому «Динамо» виставила на матч Ліги Європи резерв проти Роми, новий старий тренер у Полтаві та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу київського «Динамо» у Лізі Європи, яке, на жаль, програла Ромі з рахунком 1-0. Десь місяць тому, розглядаючи календар «Динамо» в Лізі Європи та в чемпіонаті України, я помітив, що у них буде дуже щільний графік, де вони гратимуть 24 жовтня з Ромою, зараз вони зіграли, ну а 27-го в них буде матч проти Шахтаря. Тоді ще не було точного розкладу, що стосується УПЛ, але в цілому було зрозуміло, що посунути кудись далі на понеділок матч «Динамо-Шахтар» вже було неможливо, бо після цього 30-го, 31-го будуть матчі в Кубку України. Тобто кудись посунути цей матч вже було нікуди. А тому ще тоді в мене виникло питання, а чи буде «Динамо» в матчі проти Роми, сильної команди, де в нас небагато шансів взяти бодай очки, виставляти проти них резерв. І як бачимо, вони так і зробили. Одразу хочеться сказати свою думку стосовно того, що «Динамо» виставило резерв на матч Ліги Європи, бо багато бачив коментарів, що деякі незадоволені, що «Динамо» так зробило, граючи на Євроарені. Типу вони представляють Україну, а тому вони повинні грати найкращим складом та мати більше можливості взяти очки та перемагати. В цілому я згоден з цією точкою зору, але якщо б замість Роми був би, наприклад, клуб Ференцвараш, Галатасарай або РФШ, де «Динамо» повинно перемагати, щоб потрапити до наступного раунду, то тоді б так, киянам би прийшлось грати би, ну якщо б не повністю резервом, а хоча б напіврезервом. Однак все одно я тут на боці того, що «Динамо» правильно зробило, що виставило резерв, тому що їм потрібно зараз грати з Шахтарем. Уявіть, вони зараз в четвер пограли проти Роми, і зараз вранці вони вилітають кудись там до найближчого аеропорта в Польщі, щоб доїхати до України. І по моїм розрахункам вони десь увечері в п'ятницю лише прибудуть до Києва, там десь о 10 або 11 годині. Ну, звичайно, коли ти весь день їдеш у дорозі, відновитися після важкого матчу, ну це дуже важко. Я коли їжджу там з Харкова до Києва і навпаки, взагалі не відпочиваю, лише ще більше втомлююсь. Ну а в цьому плані у Шахтаря є суттєва перевага аж на 2 дні. Тому, звичайно, «Динамо» ставить на те, щоб виграти в основному матчі в чемпіонаті, ніж ризикнути та ставити основу проти Роми, де шансів перемогти основою також небагато. Якщо ж казати про фінанси, то тут також серйозна перспектива в тому, щоб там, якщо Динамо там виграє чемпіонат, то в них є можливість потрапити до Ліги Чемпіонів. Звичайно, після 3 раундів кваліфікації. І навіть якщо Динамо повторить свій цьогорічний результат, тобто дійде кудись до плей-офф, то вони за це отримують 4,32 мільйони євро. Якщо ми кажемо про, наприклад, Динамо зараз перемогло Прому і отримало б ці 3 бали, то в такому разі вони б отримали б 450 тисяч євро в Лізі Європи за перемогу, і вони б отримали б ще більше грошей за те, що посіли вище місце, враховуючи, що тут одна ліга, 36 команд, то, звичайно, тут дуже щільно. І одна перемога, яка дає 3 бали, може підняти тебе на 3-4 місце. Справа в тому, що в Лізі Європи дають гроші ось так. За 36 місце команда отримає 75 тисяч євро. Якщо посяде 35-те – 150. І з кожного разу плюс 75. Якщо так казати, і 3 бали Динамо б дало б там плюс 4 сходинки, то це позначало 300 тисяч євро. Плюсуємо до перемоги, маємо 750 тисяч євро зараз, або мати можливість грати в Лізі Чемпіонів, де за груповий етап дали б 20 мільйонів євро, або хоча б 4,32 за плей-офф Ліги Чемпіонів. До речі, що стосується ось цих призових в Лізі Європи, то, звичайно, в Лізі Чемпіонів там дають більше грошей, і там за останнє місце дають 275 тисяч євро. І з кожним місцем настільки ж більше. Ну і що стосується цього матчу, то тут знову можна застосувати ось цю фразу, яку я дуже ненавиджу, поразка, за яку не соромно, тому що так, Динамо непогано грав у цьому поєдинку, створювало моменти, класний момент був у Тимчика, після цього у Гереро, або навпаки, до речі, один одному давали паси. Однак за гарні моменти та у статистиці там високий XG не дають бали. Взагалі, якщо оцінювати цей резерв Динамо та те, як вони відіграли цей поєдинок, то здалося, що вони зіграли не гірше, якщо б зіграла основа. Можливо, в них була дуже серйозна мотивація проявити себе ще й в такому дуже відповідальному матчі, тому що зараз вони покажуть, що вони здатні на те, щоб грати постійно в основі, на найважливіші матчі, і, звичайно, це Шовковський побачить.
Ну а головною причиною, чому Динамо, наприклад, не програла так само, як Лаціо або Гоффенгайму, тому що Олександр Шовковський обрав, як на мене, правильну тактику грати умовним автобусом. Вони обрали тактику, я не знаю, як її можна назвати, або 3-5-2, або 5-4-1, і, звичайно, вона в цьому плані допомогла Динамо не пропустити багато голів. Однак, скільки б я б не розхвалював Михавка в минулих матчах, незважаючи на його автоголи, помилки, він знову помиляється і привіз пенальті у ворота Динамо. І, на мою думку, це був дуже непотрібний фол. Якщо б він його не зробив, то це б не допомогло гравцю Рому вийти віч-навіч в тому моменті. Однак, якщо б навіть не було цього пенальті, то я думаю, що Рома б забила свій гол якось з гри. Тому що, так, звичайно, вони зараз показують не найкращий свій футбол, у них постійно змінюються тренера, навіть цей Іван Юріч, повідомляється, що він також під загрозою звільнення, там лише там одна поразка і одразу вилетить. Однак Рома – це команда з дуже високим рівнем гравців, які можуть просто з нічого створити момент та забити гол, як це, наприклад, було у другому таймі декілька разів. До речі, якщо б не було ніякого матчу з Шахтарем у неділю, то основа Динамо б грала би проти Роми у відкритий футбол, так як це любить зараз будувати Шовковський в команді. І в такому плані, в такій ситуації, я думаю, Динамо також програла. Однак виникає питання, чи змогла б основа, граючи у такий захисний автобусний футбол, здобути бодай один бал проти Роми. До речі, у Динамо вийшла ця основа у другому таймі, була потрійна заміна, вийшов одразу Шапаренко, Бражко та Кабаєв. Однак цього не було помітно, тому що через 5 хвилин у Рому вийшов Дібала та Пелегріні, і вся увага була лише на них. До речі, якщо казати про увагу, то не залишився без уваги Микола Шапаренко, якого відзначив головний тренер Роми Іван Юріч. І це не дивно, тому що Микола Шапаренко наразі один з найкращих гравців київського «Динамо» і один з тих гравців, трансфер якого напрошується в якийсь топ-чемпіонат. Навряд чи він зможе перейти у якийсь топ-клуб з топ-чемпіонату. Я думаю, що це, скоріш за все, може бути якийсь умовний Евертон, коли Миколенко туди переходив. Хоча, враховуючи те, як зараз грає італійська Рома в чемпіонаті, то це підходить під критерії майбутнього клубу Шапаренка. Полтавська Ворскла після звільнення головного тренера Сергія Долганського оголосила про нового. Ним став Юрій Максимов. Як повідомляє прес-служба клубу, його контракт розраховано до 30 червня 2026 року. До тренерського штабу Максимова увійшли також Сергій Ревут і Микола Іщенко. Сергій Долганський залишається в команді і відповідатиме за підготовку воротарів.
Звичайно, для полтавської команди це може бути серйозним підсиленням, бо з того часу, як Сергій Долганський очолив Ворсклу, десь спочатку був певний імпульс, але після цього гра заглохла у полтавчан, і вони вже демонструють якусь відносно посередню гру. Всі ми знаємо, що Юрій Максимов – це такий собі тренер-пожежник, який може прийти в клуб, в якому повний безлад, швидко навести порядок і дати результат. Це ми бачили, і коли він перейшов до Ворскли 4 роки тому і дійшов до фіналу Кубку України. Це ми бачили, коли він очолив Дніпро-1. Але все одно в мене виникає одне питання: чи спрацює це, враховуючи те, що він вже працював у Ворсклі? Тобто, можливо, тут спрацює така фраза, як «двічі в одну річку не війдеш». Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може перейти у кишинівський Зімбру на правах оренди. Як повідомляє видання Карденіс Газетесі, передбачається, що новий головний тренер молдавського клубу Хікмет Караман спробує підписати 22-річного українця вже в січні. При цьому Батагову надходили й інші пропозиції, як від клубів другого ешелону Туреччини, так і від команд із Румунії та Польщі. Однак пропозиція від Зімбру є найбільш привабливою. В цьому плані дуже прикро за Батагова, що ось нещодавно він грав в чемпіонаті України, він грав на Олімпіаді, він постійно викликався у Ю-21, тобто все в нього було красиво. Ну а зараз, якщо він дійсно відправиться до чемпіонату Молдови, то якось прикро. В такому варіанті, якщо б набратися ігрової практики, вже б краще було б там пограти півроку у Луганській Зорі. Їм, до речі, також не завадило б такого підсилення у центр захист. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!